Всім привіт! І сьогодні ми в Congost de Mont-rebei. Дуже мальовничий каньйон на межі між Каталонією та Арагоном. Нас 12 чоловік. Сьогодні у нас по плану 10-15 кілометрів. Неважкий трек.
І, як ви вже зрозуміли, не дуже той спланований. У хорошу погоду вода тут яскраво смарагдова, це змішання вапняку та води, освітлене сонцем. Тож рухаємося стежкою GR1 вздовж берега річки з найскладнішою назвою, яка мені зустрічалась – Noguera Ribagorçana. Поступово входимо до вузького каньйону. Дорога, яку прорізали прямо у скелі, це сучасний маршрут з 80-х років, на заміну старому, який затопило після підняття води водосховища Канелья, створеного після будівництва дамби у 1960-му. Наміри побудувати автомобільну дорогу крізь каньйон були відкинуті, і це дозволяє нам насолодитись майже незайманою природою та ландшафтом.
Дуже гарно і дуже високо.
Усе, що ви бачите навколо, це вапнякові породи, яким понад 40 мільйонів років. Колись тут був океан, осад накопичувався шарами, стискався і піднімався, коли формувалися Піренеї. Річка не поспішала та мільйони років прорізала собі шлях крізь камінь. Тому каньйон такий вузький і високий, у деяких місцях стіни здіймаються на 500-600 метрів, а найвужче місце всього близько 20. Зверніть увагу на горизонтальні шари – це архів, рифові структури, давні морські відкладення, навіть сліди тектонічних зсувів. Природа тут попрацювала дуже довго, а ми просто прийшли подивитися на результат.
Красиво. От, бачите, воно було закручено отак. Оце вхід, і оце.
Підходимо до мосту через річку на сторону Арагону та бачимо ще одну фішку маршруту – сходи в скелі. Це близько 300 сходинок, прибиті прямо до вертикальної стіни.
Дуже спекотно. Підйом, сильне сонце, все таке світле. А я забув окуляри.
Виглядає екстремально, але зроблено надійно – метал та міцні перила. З 2012 року вони продовжують маршрут вздовж водосховища вдвоє.
Підійматися все одно важко. За прогнозом, тут сьогодні мало б бути плюс 23 градуси в день. Зараз по відчуттях всі 40. Не уявляю, що тут влітку, коли дійсно спека. Останні хвилин 20, підйом. Нецікавий. Нецікава дорога. Ліс, тяжко. Але частина групи відірвалася і нам їх треба догнати і йти назад. Але я б на якомусь етапі вже пішов би назад. Не йшов би сюди.
Для барів, там самого барів чи.
Нас обманули.
Щойно пообідали і вирушаємо назад. Сюди ми пройшли десь приблизно 9,5 кілометрів і зараз повертаємось. Спекотно, і ми думаємо зараз знайти десь місце, щоб скупатися. Ну, не можна втрачати таку можливість. Тим більше, що більшість людей взяли з собою купальний одяг. І, користуючись можливістю, половина людей передягнулася в прихистку, поки обідали. Підіймаємось, думали, що ось там буде місце, щоб спуститися до води, але ні. Маємо ще один варіант. І якщо другий варіант не буде вдалий, то ще при кінці маршруту точно є доступ до води. Ми знайшли спуск до води.
До кінця воно?
Ідемо купатися.
Блін, може його треба підтримати?
Знімай.
Ой, який же.
Це було чудово. Просто найкраще рішення за сьогодні. Все, біжимо, бо нам через 2 години треба точно виїхати, бо о 7:30 закривається паркінг. Інформація для тих, хто хоче завітати в Монтребей. Мобільного зв'язку немає від слова зовсім. На всьому маршруті нам трапилось, може, два епізоди, коли щось ловило, якийсь зв'язок. А так, варто, як тільки виходиш на стежку, вмикати авіарежим і насолоджуватися красою природи. Дуже дика місцевість, жодних машин, магазинів, тільки на початку і в кінці маршруту. Паркінг. Працює зранку і до 7:30. В дні великого ажіотажу варто бронювати завчасно. Це коштує 8 євро. Якщо приїхати і заплатити на місці, 10 євро. Але коли тут багато людей, то може не бути місця. Але я думаю, що це не дуже велика проблема, бо до паркінгу також є якісь місця, де можна потенційно припаркуватися. І доказ онлайн-оплати зберігайте завчасно, коли маєте зв'язок. Все, закінчуємо маршрут сьогоднішній. Майже 18 кілометрів.
Довго ти чекав.
Так, 20 кілометрів, 6 годин. Ми це зробили.
Зараз їдемо вечеряти в Макдональдс всі. До нових зустрічей.